Шаурма з кіосків потенційно небезпечна для вживання. Такий висновок можна зробити за наслідками перевірок, проведених працівниками ветеринарної міліції на ринках Житомира. Працівники кіосків не завжди спокійно зустрічали правоохоронців.
Можете вести? Так? Рассказать о всем, о чем идет речь, да? Рассказать?
Ну, рассказывай.
Давай, давай, все. Ты же снимал, закрывай его, елки.
Окрім відсутності дозвільних документів, правоохоронці виявили, що саму страву часто готують з продуктів невідомого походження.
Чи знаєте ви, що продукція тваринного походження повинна реалізовуватись з документами, ветеринарно-супровідними документами, що засвідчують якість та безпеку даних продуктів?
Ну, за счет шаварму, да, мы тут совершили, не посоветовали и сами ее, так, как говорят, просто не знали, так? И, как говорят, все, мы исправимся, это будет, больше не будет тут делаться.
Шаурма виготовлялася з куриної продукції, з філе курятини, без ветеринарно-супровідних документів. Власника даної продукції буде накладене адміністративне стягнення відповідно до статті 107 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І буде притягнений до адміністративної відповідальності штраф загальною сумою 306 гривень.
Виявлені порушення у більшості випадків стосуються чинників, які впливають на якість продукції. Тому, попри супротив, порушникам довелося утилізувати м'ясо, що не мало супровідних документів, та припинити виготовлення шаурми до часу надання дозволів.